Всім привіт, дорогі друзі! Свято футболу наближається. Вже чотирнадцятого червня ми побачимо перший матч Євро двадцять двадцять чотири в Німеччині. І в цьому відео ви дізнаєтеся, де та коли дивитися Євро в Україні та світі. Також ми будемо розглядати всі важливі дати, регламентні норми цього турніру, цікаві новини також, стадіони, які будуть приймати взагалі цей турнір, де буде грати наша збірна, коли буде грати наша збірна. Ну і також в кінці цього відео ви дізнаєтеся, на кого потрапить наша збірна, якщо вийде із групи Євро двадцять двадцять чотири. І багато іншого, тому обов'язково, друзі, підпишіться на канал, щоб не пропустити прямі трансляції під час чемпіонату Європи, які для вас буду робити, відеоогляди матчів, анонси поєдинків, розбіри також ми будемо розбирати кожен поєдинок і нашої збірної, і інших команд. Тому обов'язково підпишіться і поставте лайк цьому відео і допоможіть іншим глядачам, іншим користувачам Ютуба знайти це відео і дізнатися корисну і цікаву для себе інформацію. Тому обов'язково підписуйтеся. Рішення провести чемпіонат Європи в Німеччині ухвалив виконавчий комітет УЄФА двадцять сьомого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Це сталося якраз на зустрічі у Ньйоні, де був єдиним конкурентом німців Туреччина, яка теж брала участь в тому, щоб, можливо, приймати всіх учасників Євро двадцять двадцять чотири, але більшу кількість голосів віддали саме німцям. Ну, як наслідок, сама збірна Німеччини отримала автоматичну путівку в груповий етап Євро двадцять двадцять чотири як господар цього турніру. І це вже буде чотирнадцятий поспіль чемпіонат Європи для Бундестім. І що цікаво, сама збірна Німеччини, чи то раніше Еф Ер Ен, не пропустила жодного євро з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Збірна Еф Ер Ен ставала чемпіоном Європи якраз в сімдесят другому і в вісімдесятих роках, а потім вже сама збірна Німеччини виграла Євро дев'яносто шість у Англії. Євро двадцять двадцять чотири розпочнеться матчем Німеччина-Шотландія чотирнадцятого червня, і весь турнір буде йти аж до чотирнадцятого липня, тоді відбудеться фінал Євро двадцять двадцять чотири. Сам формат турніру доволі простий. двадцять чотири команди поділили на шість груп, по чотири команди в кожній із груп. В одну восьму вийдуть дві команди найкращі, тобто перше, друге місце. Треті місця отримають чотири квоти на вихід теж в одну восьму, але чотири найкращі збірні по показникам очок чи забитим пропущеним будуть уже визначатися з огляду на те, як команди зіграють свої три матчі в групі. Тобто ми розуміємо, що із шести команд, які займуть третє місце в групах, чотири вийдуть напряму в одну восьму. Тобто робимо висновок, що на цьому чемпіонаті Європи вилетіти набагато важче, ніж вийти в одну восьму. І це для нас, для збірної України, дуже добре. Талісманом цього чемпіонату Європи вперше в історії буде ведмідь, якого за голосуванням назвали Альбертом. Також є і м'яч офіційний для чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири, який отримав назву «Любов до футболу» в перекладі з німецької. І саме в цей м'яч буде вбудовано технологію, буде використана технологія, яка забезпечить допомогу суддям в прийнятті рішень під час перегляду вару. Тобто надіємося, що ВАР будуть переглядати, по-перше, якісніше, маю на увазі, що не буде спірних епізодів, і швидше це буде відбуватись. Можливо, саме ця вбудована система в м'яч зможе допомогти суддям швидко приймати ті чи інші рішення, чи то офсайду, чи інших моментів, які будуть відбуватися на футбольному полі. Із всіх двадцяти чотирьох команд, які представлені на цьому чемпіонаті Європи, є тільки один дебютант, всі інші вже, ну, бодай один раз брали участь в чемпіонатах Європи, і єдиною збірною є Грузія. Це повний дебютант, вони ніколи не приймали участь на Євро, можна з цим їх і привітати. Наша збірна, до речі, України вже третя поспіль потрапляє на цей великий турнір. В дві тисячі дванадцятому ми дебютували, в шістнадцятому повне розчарування отримали, в двадцятому хороший успіх, гол Довбика і одна четверта фіналу в Євро дві тисячі двадцять. Ми це все пам'ятаємо. Ну і також є збірні, які вдруге беруть участь. Це, наприклад, Албанія, яка тільки в дві тисячі шістнадцятому грала на Євро. Наприклад, Словенія, яка потрапляє вдруге теж. Вони востаннє аж в двохтисячному тільки грали на Євро. Всі інші збірні мають або вже два і більше виступів на чемпіонатах Європи. Ну і переходимо до основного, це трансляції, де покажуть Євро двадцять двадцять чотири в Україні. Розпочнемо саме з тих людей, які проживають на території України. Хто є офіційним транслятором Євро? Я думаю, ви всі знаєте, що це медіа-сервіс Megogo став офіційним мовником Євро двадцять двадцять чотири. І усі матчі турніру будуть доступні ексклюзивно на Megogo та Суспільне мовлення, друзі. І вболівальники зможуть дивитися окремі матчі Євро двадцять двадцять чотири на місцевих телеканалах Суспільного. Наприклад, Суспільне Львів, Харків, Одеса, Київ, Кропивницький, Черкаси, Рівне і так далі. Саме у цифровому ефірі Т два, кабельних мережах та ай пі ті ві, окрім о ті ті платформ. Але є, звісно, один нюанс. На Megogo будуть показані всі абсолютно матчі Євро двадцять двадцять чотири, на Суспільному не всі. Там виділені окремі квоти матчів, але давайте розпочнемо з Megogo. Онлайн-трансляції матчів Євро двадцять двадцять чотири з чотирнадцятого Червня будуть доступні на платформі Megogo за підписками «Спорт», «Максимальна» або «Максимальна плюс благодійність». Тобто, якщо у вас там оптимальна або легка підписка, вам євро, наскільки я розумію, доступним не буде. Тому треба оформляти, якщо ви хочете бачити топові матчі. І, ну, всі матчі взагалі на чемпіонаті Європи треба або спорт, або максимальна. Стосовно суспільного мовлення, тобто безкоштовної трансляції для вболівальників України, є позитивні новини і також негативні. Позитивні. Суспільний мовник транслюватиме матч відкриття, тобто перший матч Німеччина-Шотландія чотирнадцятого червня о двадцять другій нуль нуль буде безкоштовним на Суспільному. По одному матчу групового етапу на день буде показувати Суспільне. Тобто там, ну, по факту у нас буде три матчі в день, один буде на Суспільному. Е, включно з матчами збірної України, а також половину матчів раунду одної шістнадцятої. Тобто збірну України ви точно побачите безкоштовно. Кожен матч нашої збірної будуть показувати на Суспільному. Четвертьфінали і обидва півфінали, і сам фінал включно зі всіма матчами збірної України на стадії плей-офф у разі потрапляння туди нашої команди теж будуть транслюватися на Суспільному. В принципі, матчів буде достатньо. Але те, як розподілили саме матчі між Мегого і Суспільним, ну це, чесно кажучи, я не знаю, як назвати. В будь-якому випадку навряд чи хтось зможе насолодитися повністю чемпіонатом Європи, якщо дивитися матчі тільки по Суспільному. Ну, на прикладі беремось перший тур і ось списки матчів, які будуть доступні, і окремо де буде транслюватися кожен матч. Тут для вас і три одному. І транслятор, і календар, і, в принципі, коли йде матч буде відбуватися. А далі ми дивимося, от по прикладу першого туру, які топові матчі покаже суспільне мовлення. Жодного топового матчу. Тобто ми бачимо, Турція, Грузія на Суспільному буде доступна. Ну, Румунія, Україна, само собою. Словенія проти Данії можна буде переглянути. Угорщина, Швейцарія. Але тут тобі немає ні Австрії, Франції, ні Бельгії, Словаччини навіть немає, ні Іспанії, Хорватії, Нідерланди, Польща. Це все тільки на Мегого. Стосовно другого туру те саме. Не дуже цікаві матчі покаже Суспільне. Весь сік чемпіонату Європи, всі топові матчі показує тільки Мегого. Тому, ну, якщо ви любитель всього футболу, вам ви змушені будете підписатися і отримати підписку саме від Мегого. Весь список поєдинків групового етапу від першого до третього туру я дам в Телеграмі. Підпишіться прямо зараз туди, там буде багато цікавих новин виходити, сповіщення про старт прямих трансляцій, ну і календар самого групового етапу з трансляторами там буде, тому обов'язково підпишіться, щоб не загубити. Стосовно тих людей, які не проживають в Україні, а зараз знаходяться за кордоном, теж є офіційні транслятори по кожній із країн на офіційному сайті УЄФА. Ви зможете зайти за посиланням в описі, я залишу посилання, щоб ви змогли знайти свою країну і, відповідно, транслятора в цій країні чемпіонату Європи. Тут все розписано від Європи до інших країн світу. Ось, до прикладу, там Австрія, так, і тут два транслятора. В когось один транслятор, як в Кіпру. В Чехії теж ми бачимо один транслятор. Ну і інший світ, тут від Африки, Америка, Латинська, там Азія і інші континенти нашого світу. Теж багато дуже трансляторів, тому обов'язково заходьте, якщо ви знаходитеся за кордоном, і дивіться свого транслятора в вашій країні безпосередньо. По трансляціям розібралися. Тепер стосовно нашої збірної. Який календар матчів збірної України, коли вам потрібно бути на поготові і підтримувати нашу збірну, і де взагалі ми будемо грати. Перший матч відбудеться сімнадцятого червня о шістнадцятій нуль нуль за київським часом. Ми граємо дебютний матч на Євро проти Румунії в Мюнхені. Перший поєдинок ми проводимо, умовно виїзний він буде для нас. Другий матч проти Словаччини, теж умовно виїзний, двадцять першого червня, теж шістнадцята нуль нуль в Дюссельдорфі, на стадіоні саме Фортуна Дюссельдорф. І останній матч проти Бельгії, домашній, ми будемо проводити в Штутгарті двадцять шостого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Тому цей матч теж не потрібно пропускати. Це буде топовий поєдинок для нас і показник все-таки того, чи зможемо ми нав'язати боротьбу топовій збірній Бельгії. Стосовно інших стадіонів, які прийматимуть Євро двадцять двадцять чотири, їх буде всього-навсього десять, і давайте по кожному із них коротенько пройдемося. Берлін буде представляти Олімпія Штадіон, друзі, стадіон, який вміщує сімдесят одну тисячу вболівальників, і саме на цьому стадіоні буде проводитися фінал Євро двадцять двадцять чотири. Пам'ятні поєдинки на цьому стадіоні – це фінал чемпіонату світу дві тисячі шостого, я думаю, ви всі пам'ятаєте, і фінал Ліги чемпіонів дві тисячі п'ятнадцятого року. Наступний стадіон в Гамбурзі Волькспарк Штадіон, друзі, який вміщує сорок дев'ять тисяч вболівальників. Цей стадіон, наприклад, приймав фінал Ліги Європи дві тисячі десятого, перший фінал цього турніру, і четвертьфінал чемпіонату світу дві тисячі шостого. Гельзенкірхен, друзі, наступний стадіон, арена Ауфшальке, яка вміщує п'ятдесят тисяч вболівальників. Пам'ятні матчі для нас – це фінал Ліги чемпіонів УЄФА дві тисячі чотири і четвертьфінал чемпіонату світу дві тисячі шостого. Стадіон Борусії Дортмунд, Б В Б Стадіон. Я думаю, не потрібно зараз його оголошувати і, в принципі, представляти, тому що місткість цього стадіону шістдесят дві тисячі вболівальників, це легендарний стадіон, в принципі, але пам'ятна подія тут тільки одна – це фінал Кубка УЄФА дві тисячі першого року.
Як не дивно, хотілося побільше топових поєдинків і фіналів саме на цьому стадіоні. Тут дуже крута атмосфера завжди. Далі Дюссельдорф Арена, якраз в Дюссельдорфі, на якому наша збірна зіграє. Тут арена вміщує сорок сім тисяч вболівальників. Пам'ятних фіналів тут немає. Ну і стадіон такий, знаєте, не дуже великий. Наступний стадіон із Кьольна, Кьольн Стадіон, який вміщує сорок три тисячі вболівальників, ще менше, але він приймав ось нещодавно фінал Ліги Європи дві тисячі двадцятого року. Далі Лейпциг Стадіон, сорок тисяч вболівальників, стадіон Лейпцига. Ну і пам'ятні матчі тут хіба що матчі групового етапу та одна восьма фіналу чемпіонату світу дві тисячі шостого. Далі арена Мюнхен в Мюнхені, друзі, яка вміщує шістдесят шість тисяч вболівальників, дуже гарна арена, яка приймала фінал Ліги Чемпіонів дві тисячі дванадцятого року, четвертьфінал Євро дві тисячі двадцять, і на цьому стадіоні Україна зіграє свій дебютний матч на Євро проти Румунії сімнадцятого червня. Дуже крута арена. Наступний стадіон Франкфурт Арена в Франкфурті. Місткість цього стадіону сорок сім тисяч вболівальників. Тут приймали фінал жіночого Кубка УЄФА дві тисячі другого року і четвертьфінал чемпіонату світу дві тисячі шостого. Ну, ми розуміємо, що Німеччина приймала чемпіонат світу дві тисячі шостого року, тому в кожного стадіону фактично є певна історія і предісторія з турніром в дві тисячі шостому році. І останній стадіон в Штутгарті, Штутгарт Арена, яка вміщує п'ятдесят одну тисячу вболівальників. Тут відбувався фінал Кубку Чемпіонів тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і матч за третє місце чемпіонату світу дві тисячі шостого року. Тобто, ну, така доволі стара арена, але, в принципі, може вміщувати непогану кількість вболівальників. І Україна саме тут зіграє свій останній матч в груповому етапі проти Бельгії. Ця арена має бути для нас домашньою. Ну і ключове питання, а що наша збірна покаже на цьому чемпіонаті Європи? Тому що де дивитися, коли дивитися, ми знаємо. А що наша збірна буде демонструвати, ну це покаже тільки час. В будь-якому випадку в мене є відео на каналі з моїм прогнозом на всі групи і також на нашу групу і де опиниться збірна України. Залишу в підкасті це відео, зайдіть, подивіться його і напишіть свій прогноз на всі пункти, які я озвучував в тому відосі. Якщо говорити вже прямо, от де збірна України може опинитися, якщо займе те чи інше місце. Давайте розглядати сценарій номер один. Це якщо Україна ну, якимось чином зможе зайняти перше місце в групі, обійти Бельгію, Словакію і Румунію. Що буде з нашою збірною в одній восьмій? Наша збірна грає в групи І, і саме переможець групи І в одній восьмій потрапляє на третє місце однієї з груп A, B, C і D. A група – Німеччина, Шотландія, Угорщина, Швейцарія. B – Іспанія, Хорватія, Італія, Албанія. С – Словенія, Данія, Сербія, Англія. І група Д – Польща, Нідерланди, Австрія і Франція. Ну, ми розуміємо, що група B і група D для нас доволі складні, тому що там, ну, люба команда, яка фактично займе третє місце, це для нас буде проблема. Що Іспанія, що Хорватія, Італія в група B, група D, там взагалі кожна збірна для нас буде складною, тому, ну, напевно, хотілося група С, де є Словенія, можливо, Сербія, хоча є і Данія. Тобто тут є безліч варіантів і, ну, навіть зайнявши перше місце, ми зможемо все одно отримати доволі конкурентного і топового суперника. Другий сценарій більш реальний. Якщо наша збірна займає друге місце в групі, то де ми будемо в одній восьмій? З цим сценарієм ми потрапляємо на друге місце групи Д, друзі. Група Д – це Польща, Нідерланди, Австрія, Франція. Ну, гіпотетично, хто тут може зайняти друге місце? Це топовий суперник, як мінімум. Тобто це Нідерланди, Франція. Якщо пощастить, це може бути Польща, Австрія, якщо хтось із них займе друге місце. Тобто, в будь-якому випадку зайняти друге місце, ми потрапляємо на одну із чотирьох команд із групи D. А там всі команди для нас будуть складними. З поляками, наприклад, ми вже грали. Хоч і дублюючим складом, але вже побачили. З австрійцями грали на Євро дві тисячі двадцять. Франція і Нідерланди навіть говорити не потрібно. З ними ми теж пограли і на Євро з Нідерландами, і з французами в цей, в товариських матчах і в групах ми грали. Тобто, ну, досвід є у нас з усіма, але оце сценарій дуже неприємний буде. Ну і зовсім смерть для нас, як на мене, це зайняти третє місце. В такому випадку, якщо в нас будуть по, за додатковими балами, за забитими і пропущеними, в нас буде, ну, певна кількість очків, ми зможемо потрапити в чотири команди із шести, які проходять напряму в одну восьму. Тоді при цьому розкладі ми потрапимо або на переможця групи С, тобто це <laughs> дорівнює збірна Англії, скоріш за все, або ми потрапляємо на переможця групи Б. Це або Іспанія, Італія, Хорватія або Албанія. Тобто ми розуміємо, що це Іспанія, Італія або Хорватія точно. В принципі, для нас це ще гірше, ніж друге, і набагато гірше, ніж перше. Тому робіть висновки і пишіть, який сценарій вам подобається найбільше, як ви хотіли, щоб склалася ситуація саме в нашій групі, яке місце ми займемо поточне. Я вдячний вам, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. І хочеться побажати тільки успіху нашій збірній, гарного виступу. Е, ну, ми очікуємо від нашої збірної е, гідної гри. Давайте не очікувати якогось суперрезультату. Ну, вихід із групи — це буде успіхом, якщо чесно, для нашої збірної. З огляду на ті матчі, які ми проводили товариські, на той рівень гри, то, в принципі, одна восьма нам дійсно під силам. А далі, вже дивлячись на те, яке ми місце займемо і яким, хто в нас буде в суперниках.
Далі вже буде залежати от саме від цього доля наша просування в, по турніру, там в одну четверту чи, можливо, в півфінал і фінал. Все можливо, друзі. Будемо вболівати. На цьому каналі буде кожен день виходити контент. Якщо не пряма трансляція, то відео. Якщо не відео, то анонси і прямі трансляції. Тобто я буду кожен день на зв'язку з вами на цьому каналі і планую ексклюзивно всі прямі трансляції по матчам збірної України. Буду для вас коментувати всі ці матчі, тому в Телеграм підписуйтесь, щоб не пропускати. Відразу після матчу збірної України огляд з розбором всіх моментів, помилок, оцінки і подальша таблиця. Будемо це все розбирати. Тому під кінець, друзі, поставте лайк цьому відео, обов'язково, щоб якомога більше людей дізналися для себе важливу інформацію стосовно євро, де дивитися і інші цікаві моменти, які ми сьогодні обговорювали саме в цьому відосі. Також підпишіться на канал, якщо ви в нас вперше, слідкуйте за тими новинами, які будуть виходити саме на моєму каналі. Тому обов'язково підписуйтеся, пишіть свої коментарі. Чекаємо вже старт євро, друзі.